На Землю рухається величезний інопланетний космічний корабель. Зовсім нещодавно у Південній Америці в одній із обсерваторій вчені помітили невідомий об'єкт, який увійшов у космічний простір нашої сонячної системи і рухається у напрямку Землі. Вчені дали йому назву три і Атлас, що розшифровується як третій міжзоряний об'єкт, виявлений системою Атлас. Цей же космічний мандрівник має гігантський розмір до двадцяти двох кілометрів у радіусі. Окрім того, швидкість руху теж завищена – близько сімдесяти кілометрів за секунду. Однак, якщо все ще можна пояснити з тієї інформації, що стала відома науковцям за час дослідження космосу, то ось траєкторія викликає чимало питань. Такі маневри серед міжзоряних об'єктів взагалі ніколи не спостерігались. Думки вчених розділились. Одні вважають, що це просто щось на кшталт комети, яка для Землі не несе жодної загрози. Інші вбачають в цьому замаскований космічний корабель прибульців. Цікаво, що астрофізик Аві Лоуб із Гарвардського університету разом з іншими науковцями провели дослідження, за результатами якого припускають, що це може бути позаземний космічний корабель. На це вказує занадто високе співпадіння орбіти об'єкта з орбітою Землі. Ймовірність, що це просто випадковість, становить менше половини одного відсотка. Також аномально висока яскравість, що не типова для комет, і положення об'єкта при перигелії дозволяє використати прийом для гальмування і виходу на орбіту, що передбачає наявність керування траєкторією. А що думаєте ви з цього приводу? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.